Аварійні відключення світла сьогодні не плануються, а планові будуть застосовувати відповідно до графіків. Про це повідомляють в Укренерго. Напередодні вдалося пом'якшити обмеження споживання. У компанії кажуть, хоч і складно, іноді довше, ніж хотілося б, але намагаються відновити баланс в енергосистемі.
Андрій Герус, голова Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Отже, по столиці, принаймні, тільки стабілізаційні будуть відключення, так? Ну, тобто планові, ніяких позапланових не очікується. І ми бачимо, що енергосистема, попри те, що половина її була знищена ворогом, все одно тримається, все одно працює. А в чому секрет, якщо ми можемо говорити про це, так? Чи, можливо, і немає ніякого секрету в тому, що наша енергосистема тримається?
Ну, дійсно, наша енергосистема тримається, і після атак, які були здійснені певні екстрені заходи по відновленню енергосистеми, по відновленню там, де це можна відновити, або по використанню запасних схем подачі електроенергії. І зараз ситуація вже не настільки критична, не настільки складна, як в вечір обстрілів або на наступний день після цих обстрілів. Тим не менше, ми повинні розуміти, що зараз є окремі регіони, де ситуація достатньо непроста, тому що дійсно пошкодження були дуже і дуже суттєві.
Так.
Якщо говорити, чому так, ну, по-перше, є певна підготовка і служби Укренерго, по-перше, готувалися до того, щоб якось на локальному рівні захистити підстанції, наскільки їх можна захистити. І, по-друге, відразу проводиться робота, і служби достатньо досвідчені, вже навчені, вже мають досвід, тому працюють і вдень, і вночі, заради того, щоб максимально швидко була подана електроенергія.
Пане Андрію, а вибачте, уточнення про захищеність.
Тому,
Так, от ми зараз просто на відео бачимо різні комунікації, високовольтні, але, наприклад, розподільчі підстанції ми можемо захистити краще. Зазвичай кожен їх собі зараз в уяві може, ну їх, напевно, бачили, так, це великі такі бокси, які стоять десь серед поля. Ми можемо їх, наприклад, сховати під землею чи в бетоні, скажімо, для того, щоб вони були краще захищені, чи ні? Чи це, ну, можливо, це дещо, я не експерт в цьому плані, так? Можливо, це для людей, які розуміють всі технології, дивне питання, але наскільки це ймовірно можливо?
Давайте ми розділимо ваше питання на дві частини. Перше, про саме розподільчі підстанції. Якраз розподільчі підстанції, вони набагато менше атакуються, тому що це зазвичай там підстанції 110 кВ або 35 кВ, більше атакуються 750 кВ, 330 кВ. Це магістральні системи розподілу, системи передачі електроенергії. А розподільчі вони вже атакуються менше, тому що їх є дуже багато і вони вже відносяться до мереж обленерго. І їх набагато більше, їх практично дуже-дуже важко атакувати. Але є таке, особливо в східних областях, є таке, що атакуються і розподільчі мережі. І друге, що стосується захисту. Ви знаєте, я тут захист цих підстанцій, скажімо так, розділив би на короткостроковий горизонт і довгостроковий горизонт. Те, що ви говорите, заховати під землю там, чи залити бетоном, все можна зробити, питання часу і питання грошей. Такий варіант, щоб заховати під землю, це буде дуже дорого. Я не знаю, в десятки разів дорожче, ніж звичайна підстанція коштує, і це довго. Тому якщо ми говоримо про швидке відновлення, щоб у людей вже зараз в найближчі дні була електроенергія, то це, та бо навіть просто якби там мова йшла про підготовку до цієї зими, то це зробити неможливо.
Пане Андрію.
Якщо
Угу. Пане Андрію, я хочу, аби ви звернулися до телеглядачів і сказали, до чого готуватися у разі, якщо ракетні обстріли співпадуть з морозами, тому що зима, так, і раніше повідомлялося про те, що будуть довготривалі, навіть ймовірні довготривалі відключення світла. У якому разі і що робити?
Ну, скажімо так, якщо будуть нові ракетні обстріли, то, звичайно, це ускладнить роботу енергосистеми, тому перше, що варто робити, це економити споживання електроенергії, особливо в часи пікового споживання, особливо ввечері, під час вечірнього піку, це там з 5 години десь до 10 години вечора, більш складна ситуація і дуже важлива економія від споживачів. Вона вже відчувається, але якщо вона буде зберігатися і ця економія буде навіть ще більша, тоді енергосистема буде працювати легше і буде менше відключень. І друге, до чого готуватися, ну, скажімо так, бути готовим, що по декілька годин на добу, можливо, і по два рази, десь вранці і ввечері, можуть бути якісь віялові відключення електроенергії. Тому максимально перенести своє споживання в ніч, в нічні години, там дефіцит або не виникає, або він мінімальний, скажімо так, більша ймовірність того, що вночі саме електроенергія буде. Тому такі от, скажімо, прості способи економії і готовності до того, що певну кількість годин може не бути електроенергії, це, власне, той простий рецепт, який можна озвучити. А разом з тим, все-таки всі працюють над тим, щоб подача електроенергії була, і щоб ці відключення, скажімо так, становили не критичний проміжок часу, тому що
Так. Пане Андрію, дякую.